Що, вцепили аж?
Ну, не знаю, сейчас вот происходит это самое все.
А не склещились нахуй.
Как собачки.
Цепляю, цепляю. Есть. Давай, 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 давай. Хорош, хорош.
триста-чотириста метрів передовій позиції. Одним глазом на машину, одним глазом в небо. Той спригнув, той зацепив, туди, сюди, бистро хоп-хоп, забираємо машину і даємо, даємо дьору. Це хвилина, хвилина діла, хоп-хоп. Все.
Как сегодня за ночь хохлы умудрились эвакуировать Б М П, нахуй, ебать, и хуй кто даже сказал.
Наші хлопці, зламалось у них Б М П. Вони з нашими командирами, сумісно з нашими командирами, вирішили дістати її, щоб вона не досталась ворогу. Командир мені дав наказ. Ми з ним прорахували це все на карті, на пальцях прорахували. Таких розмов не було, що я буду, я не буду. Ну, нам сказали, ми поїхали. Цьому передувало дуже багато роботи. Тобто це не було там одноразової акції. Чотири дні ми їздили на цю позицію, і я розумів, що все чаще і чаще буде виконувати, тому що нас будуть там чекати. Це була така доволі таки заряджена беха, модернізована, чи як сказати. І вони, хлопці, не хотіли її втрачати.
А полагодити там не виходило, да?
Ну, розумієте, там дуже близько ворог. Була така ідея, вони хотіли занести туди акумулятор, полагодити, і, ну, ви самі розумієте, які акумулятори, яка вага цих акумуляторів і під носом ворога менше, ніж пів кілометра, триста-чотириста метрів передовій позиції. Нас побачити, я думаю, не, не представляло ніякої складності для ворога, тому що, ну, ви самі бачили, безпілотник вилітає і бачить на дуже велике розстояння. Танк — це ж не маленька іграшка, це велика техніка. Такої ілюзії, що нас не побачать, у мене не було, наприклад. Я знав, що нас побачать. Четвертий раз ми вже коли поїхали, вже з однієї сторони ми вже їздили туди як до себе додому. Тобто шлях ми вже вивчили. Взяли потрібні нам троси, якими евакуюють бехи. Тихенький ранок такий був, дуже тихо було. Ця робота ускладнювалася тим, що було дуже багато грязі, і мій механік-водій, він уже нічого не бачив. Грязь летіла і заляпувала йому триплекси. Тому приходилось його вести мені. Механік мене везе, я керую, під'їжджаємо до цієї бехи, зацепляємо, забираємо її з позиції, там, де вона стоїть. Якби навідник. До чого тут навідник? А навідник, він, коли ми Витягував, він запускав хмару, він робив димову завісу. Кожен знав, що ми туди їхали і все треба робити швидко. Той спригнув, той зацепив, туди, сюди, швидко, хоп-хоп, і даємо дьору. Забираємо машину, даємо, даємо дьору.
Що, тут під'їхав?
Танк під'їхав.
Що, вцепили даже?
Ну, не знаю, сейчас он происходит, это самое все.
Они склещились нахуй.
Как собачки.
Цепляю, цепляю.
Интимный момент.
Давай, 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 да, вони вибрані, вони вибрані будуть їхати.
Оба.
Есть.
Давай, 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 давай. Хорош, хорош, хорош.
Я в себя. А ну давай очередь.
Спасение рядового Бэхи.
Механік, він їде, він під'їжджає. Я йому по рації його коригую. Тобто я должен вилізти, дивитися і коригувати. <laughs> Я. Ти переживаєш навіть не за те, що ти вилазиш, а те, що відкриваєш люк, і якщо що залетить в люк, самі розумієте, машина бойова, вона має не тільки паливо, але і боєкомплект, якщо туди що залетить, і взірветься. Оце такі переживання в мене були. Ну так, одним глазом на машину, одним глазом в небо. Підвели, та й все нормально. <laughs> Це ж теж, це ж не дуже довго. Це хвилина, хвилина діла. Оп. Все. Страху особо не було. Я не скажу. Все було автомати-, автоматично. Навіть сподобалось. Тим більше зараз про це говорить. <laughs> Навіть сподобалось.
Ви з діда-прадіда танкіст?
Да. Так, танкіст в четвертому поколінні. Прадід мій, дід Іван, прадід, загинув ще на танки Т двадцять шість, були ще такі давні танки, одні з перших танків, можна сказати. Згорів разом з екіпажем. Да. Ну, Друга світова, Велика Вітчизняна, як вона називалася. Дід Михайло, Царство Небесне, нема вже діда, той служив на Камчатці, на Т тридцять чотири. Добре служив, за це став інструктором, навчав хлопців. Батько служив на Т п'ятдесят чотири на Дальньому Востокі, в Читинській області. Да, теж батько, батько був командиром батальйону, механік-водій. У нас ще так було цікаво, батька теж вже нема, Царство Небесне. Дуже переживали за мене, що я ж на війні, ну якби, ну, війна є війна, всі розуміють, що це не, не сладке діло, так сказати. А батько піддержував. У нього, ну, представте, багато друзів були, жили на Кацапщині. І багато з ким він перестав спілкуватися. Він теж розумів, хто є хто. Ми своє діло ділимо. Ми ж зараз з вами не під Москвою сидимо, правильно? Ми сидимо на своїй землі, боронимо свою землю. І батько мене теж так, я думаю, він гордився мною.
Це ж мій механік-водій Олежка. Вся львина робота була на ньому. Він, так можна сказати, і вивіз беху. Це мій механік-водій, який приїхав туди і вивіз машину. Це мій навідник. Навідник у нас був, він заблюрував, як ви кажете. Є спеціальна система туча, він нас робив, щоб нас ніхто не побачив раніше времени. Ну, екіпаж. Одна рука, п'ять пальців, так і нас троє екіпаж, друг без друга ми нікуди.
Як ви їхали, коли вам нічого не видно?
На ощупь. Командир казав ліво, право, ліво, право. Так і добрали.
Вліво, вправо, вліво, вправо.
Слухайте, це ж яка має бути довіра до командира, щоб отак от на осліп?
Ні, ну командир теж, я б нікуди не завів, командиру ж теж там би треба тоді виїжджати, так що я б його нікуди не завів, так що він знав, що я його не заведу нікуди.
Ми їхали, друга, третя передача, ну, приблизно сорок, десь до, до п'ятдесяти кілометрів.
Там, мабуть, діє оця мудрість, ти ще їдеш, далі будеш. Тому що на великій швидкості можна і розбутися, і повредити машину. Так що там завдання в нас тоді не було. Летіть, летіть стрімголов. Пошліть, де сфотографіруємося, бо ми ж не фоткалися, у нас немає фотографії.
Я не знаю.
Ні, екіпажна якраз і нема. Екіпаж нас нагородили, так, нагородила нас суміжна бригада, з якою ми працювали, відзначила свої нагороди. Весь екіпаж, так.